Коротше, у нас є взагалі як потягнути. Тут у нас вже стоїть готова сумка. До нас просто вже приходять так прощатися всі. Окрім успіху, нічого побажати не можна. Тому наша остання нормальна ніч на ліжку. Початок збору речей оголошується відкритим.
Hey, I think you're cute, can I hit you up on Instagram? Cause you are the only thing I'm thinking of, and I can't stop it, I'm wishing you and I were talking. But even if we talked, I wouldn't know what I would say. My social awkwardness would just get in the way. And maybe I'm a little bit shy, but I'll try my best to compromise. Cause oh, I think I really like how you're always staring at your feet. Pictures
І так, хочу вам показати валізку. Нам принесли її, щоб ми склали сюди свої речі. Одна ось така прикольна, вона синенького кольору. А, сказати, що в мене там якась була валіза, але вона не така, вона доволі така плотна, ну, наче, наче пластикова, якщо я не помиляюся. Ручка. Ну, все, в принципі, як завжди. Ось, і така вона насправді виглядає більшою, але вона дуже маленька. Я не знаю, як ми сюди вмістимо всі наші речі, хоча, враховуючи той факт, що ми їхали взагалі без валізи, то це нормально <laughs> має бути. Тут іще все закріплено, потім розберемося, як, що, куди, але отака манюнька, красунька. Не знаю, що туди влізе, але побачимо.
only tell so much.
І ще одна ось така, до речі, тут ще є така ленточка. Вона трошки більша, вона вже зроблена із такого матеріалу, як, в принципі, в мене вдома є валіза, але вона така червоненька, якщо пам'ятаєте. А, ось. Отака. Прикольно вона виглядає. Вона дещо більша, хоча не набагато, але насправді ось ця вона більша, але вона легша, ніж та попередня, тому що якось так вийшло, що вона просто не з такого матеріалу зроблена і вона легша. А ту ще й треба наповнити, вона ще буде важче. Ось, не знаю. Побачимо. Така теж прикольна. В принципі, мені, звісно, подобається, але вмістити своє життя все у валізу в одну, це якось дивно, вам не здається. Тут, в принципі, теж така сама ручка є. Вона схожа дечим на мою, яка вдома, але виглядає дещо іншою. Можливо, ця просто краще за якістю, тому що... Е, хоча не впевнена, не знаю. Можливо, і так.
Only tell so. So I'm thinking of a message to send you, but it's hard for me to tell if it's too long or not enough.
Так, все, заносимо це все, тому що поки що речі ми не збираємо.
Я просто вам показала.
But talking to you is all I want.
І так, привітайте мене, я його відкрила. Тут дуже була складна схема. Я спочатку подумала, що ось тут має бути, дивіться, тут ще кодовий замок є. Я подумала, що тут е, треба ключ, тому що і тут, і тут є дірочки для ключа. Але ні, все так, <laughs> все так складно виявилось. Коротше, тут написано спеціально для мене open, що звідси треба відкривати. Ой, упс. Е, чесно сказати, тут, в принципі, місця, ну, дуже небагато, дуже небагато. Тут є ось така штука. В принципі, тут є ось цей відділ маленький, який сюди можна, я не знаю, що сюди можна, якщо чесно, покласти. Я думала, що в цю валізу я покладу своє пальто, яке я привезла з собою, якому я приїхала, але воно сюди <laughs> точно не влізе, або влізе лише, лише пальто. Типу, більше нічого. Тут, ну, як зазвичай, ось такі штучки є, але тут якась така кордонка, я не знаю, куди вона оце поміститься, що, для чого тут. Типу, ось ці два відділи лише робочі, по факту. Тут дуже мало місця. І ось, ось ця штучка, сюди чисто щось там таке з гігієни покласти, але воно прикольно, що воно ось так от накривається ось тут. Я теж ледь розібралась, куди його пхати треба. Ось, і тут іще оцей відділ, зараз покажу вам, щоб було краще зрозуміло. Ось така. І, в принципі, якщо її закрити, то вона, ну, непогана, але вона дуже важка сама по собі, тому що вона пластикова, ось така. І тут важкий такий пластик, і вона просто, не знаю, не функціональна. Тому мені здається, що нам, окрім успіху, нічого побажати не можна, тому що ну, тут тільки удача допоможе зібрати цю валізу. У нас, в принципі, є ще одна, з якою я їздила на море. Коротше, у нас є... <laughs> Що, цю валізку я з собою забираю. Ну, або не цю, не знаю ще, яка, яка буде моя, не знаю. Ось. І такі справи, так що будемо намагатися це все вкладати. Я вам потім заснімлю, як це взагалі все буде. І все. Погнали. Головне, щоб вона ще закрилась тоді. І все буде нормально.
And I'm trying hard to take a chance and send you.
У нас починається процес збору речей. Тут ми перебрали трошки зошитів, які у нас були, листочки всілякі непотрібні. І тут уже вага цих зошитів доволі велика. Тут просто так викладаємо. Також у нас ще тут є якісь речі. В общем-то, ми обжилися трошки є. Так, цього ведмедика треба буде якось забрати. Також із цієї тумби теж треба повитягувати речі, там їх небагато, там лише зарядки, таке, що близько треба брати. Наша шафа каже нам дякую за те, що вона прихистила наші речі, але в принципі нас тут їх теж не дуже прям багато. Тут лише якісь кофтинки, платтячка, рубашки, які я не носила, і там у нас є рюкзак, який я зараз буду використовувати для того, щоб все це скласти. Тут якісь теж речі. Ну, це, мабуть, найголовніше. Тут були якісь піжами, постіль, якісь футболки, яких, ну, в принципі, не дуже прям багато, але вони все-таки є. І тут якісь теплі речі, їх теж не дуже багато, проте вони об'ємні, їх нам треба якось Змістити все в одну купу. А ось тут, до речі, джинси. І ось тут зі штанами треба буде розібратися зараз і дещо перебрати, тому що деякі з них замалі, деякі завеликі, і, коротше, не хочеться вести все це. І там рюкзачки ще наші, які... У нас є декілька варіантів валізи. Це ось така велика, вона, в принципі, доволі об'ємна, я не знаю, мені здається, що тут влізуть всі наші речі, які тільки можна, тому що вона дійсно дуже велика. У мене ще є дві ось такі книжки, це нам давали діти, щоб ми вивчали мову. От я думаю, що можна їх теж взяти потім читати в дорозі. Не знаю, наскільки це буде класна ідея, тому що я не дуже прям все розумію. Але ось, думаю, що можна. Ось такий у нас був вигляд з вікна з цього боку, з цієї сторони. Тут дорога, в принципі, і тут люди приїжджають на роботу, гори. Красота. Ребята, це називається моя братва. Це називається вдома в мене нема іграшок, то я обзавелася їми тут. Тепер це теж треба кудись вкласти в валізу, тому що це нам діти віддавали, це мені дали а, як презент, коли ми їхали, ну, якби коли у нас був останній вечір, і це ведмедика я собі на день народження взяла, і треба тепер їх якось вкупу зібрати і також повезти. Ну що, я думаю, що можна сказати, що початок збору речей оголошується відкритим. І тепер у нас буде челендж зібрати все і скласти це в одну валізу. Якимось чином розподілити все те, що в нас є, і скласти все своє життя за півроку в один, в один ось цей прекрасний сундучок. От. До речі, я не пожартувала щодо того, що я сказала, що це буде челендж, тому що дійсно речей у нас, ну так, не мало, не багато, в середньому, але все одно треба буде все це якось скласти в одну валізку. У нас плюс є ще рюкзачок, і у нас є ще одна валізка, тому я думаю, що ми впораємося, все буде добре, тому що ми хочемо взяти ще а, деякі там пледи, які в нас були, і зимові речі у нас ще є. Ось, а їхати в них поки що, ну, жаркувато буде, якщо чесно.
I don't know what's the best way to start, cause if I'm not careful, I might let all my heart out of my chest.
І так, the next station uh, this. Ось ця валіза наша, вона не дуже велика, тому, в принципі, її можна використати для а, футболок там всяких, типу, потім для того, щоб покласти туди зошити якісь, ну, те, що не якби треба в швидкому доступі, сюди можна все запхнути і можна буде нормально вести, тому що вона така невеличка, в принципі, якщо отак стати, то вона ось. Вона не дуже важка, так що будемо зараз розбиратися з нею.
Отако. У нас прям цілий комплект вийшов однакових валіз. Одна більша, одна менша. Тур валізи, поки вона ще не запхана речами. Тут просто звичайний відділ, маленький кармашок такий і ось такий відділ. В принципі, як завжди, стандартна валіза. Тут просто один великий відділ і ось такий карманчик ще є. Але вона значно більша, вони начебто з однієї колекції, не знаю. Ось така фірма. Однакові, просто ця трошки менша, а та прям велика така. Так, я вирішила розібрати трохи свій рюкзачок, ось цей маленький, і ось цю сумку, тому що тут всяких бумажок мільйон всіляких. Я знайшла тут свої гривні українські, як це не дивно. І, до речі, знайшла, знаєте що? Карточки з кофібосу, які <laughs> давали мені змогу купити класну каву. А, також знайшла двадцять гривень українські. Звичайно, що тут уже гроші в мене інші, але це все треба перебрати зараз. І ось цей рюкзачок теж. Тут у мене мільйон всього. Так що хочу його опустошити. В принципі, тут майже вже нічого і нема.
It's all I've ever wanted, so I'll just take this chance. I hope these words are
Зараз буде розбір речей. Тут у нас і шорти, і штани, треба перебрати, що треба, що не треба. Ось ці дві стопки, тому що мені здається, що вони вже займають пів валізи або і навіть більше, так що треба щось зібрати. Хоча з усього цього я носила, мабуть, лише одні джинси і двоє шортів постійно. А звідки оце все, я не знаю. Так, моя задача зараз розкласти все по категоріям. Тобто, наприклад, ось тут у нас теплі речі, тут якісь там піжами, все таке, тут у нас джинси, і це все зараз треба перебрати. Футболки якісь, топи, вибрати те, в чому я поїду, його відкласти, і вже тоді розбиратися і складати в валізу, тому що без перебору всього цього неможливо все це скласти. Дивіться ще, яка милота. Це така пов'язка на голову, щоб робити макіяж. Дуже прикольно, мені так вона сподобалася, сіренького кольору, м'якесенька, дуже-дуже сильно. Я таку собі давно хотіла, і ось така краса. Так, у нас вже пройшов процес, ми зараз складаємо вже цю другу валізу, вона виявилась дуже маленька, дуже. Я, мені здавалося, що у нас всі речі, мабуть, і ще й місце вільне буде, але ні. Ось ця валіза у нас вже майже вся забита повністю, там постіль, тут якісь штани, тобто все це вже складене. Вона виявилась дуже важкою, насправді, ось. Тому не знаю, як будемо тягнути її, але хоча б речі майже всі влізли, але у нас тут іще є багато чого, там шорти якісь, там іще якісь футболки, все валяється, ну то таке.
Зібраний вже цей мій рюкзак, я його не знаю взагалі, як потягнути. Тут начебто лише там зошити якісь, гребінці для волосся. Коротше, тут не дуже багато речей, він такий здоровий, я не знаю. Тут у мене маленький рюкзачок, тут там камера буде лежати і все таке. Тут сумка просто, там такі речі першої необхідності, антисептики, цукерки для того, щоб не нудило. І телефон також візьму з собою. Тут ще зарядки лежать, треба кудись їх запхати. Тут у нас вже стоїть готова сумка, також стоїть готова ось ця валіза, тому що я її вже, ну, склала, я намагалася сюди запхнути. Е, і сумка, я не знаю, як це понести, тому що у нас ще ці м'які іграшки є, і треба теж їх якось запхнути. Ось тут у нас також велика валіза, але вона не дуже зручна, як виявилося, в ній дуже є багато недоліків, і коли ти її береш за цю ручку, то вона просто перекидається з однієї сторони на іншу. Е, і все. І тобто вести її просто неможливо. У нас іще тут є, щоб ви розуміли, взуття. Ось таке. Ці для гірських походів взуття. Я не знаю, ми хотіли його взяти, але в нас вже не влазить воно. Я не знаю, куди його пхати. І просто да, запхати це одне, а от нести це все то інша справа. Все, мені здається, вже нам треба свіже повітря, піти кудись погуляти, подихати, тому що просто неможливо. Ми цілий день збираємо речі, воно нікуди не влазить, ми перекладаємо їх з однієї сторони на іншу, і це капець якийсь. У нас, до речі, може бути дощ, тому що там така хмара, якось похолодало, поки ми збирали все це. Е, от. Тому, може, підемо прогуляємось, тому що нам треба ще купити щось поїсти в дорогу і ще скласти речі, які в нас тут сохнуть, тому що, м- я не знаю, вони мають кудись улізти, мають. Так неможливо. Я думала, що та валіза велика, то в неї влізе, мабуть, все, просто все. Але ні, як виявилось, <laughs> нічого. Воно, якби, може, там і запхається, але просто його дуже важко буде нести. От. А ми все-таки маленькі дівчата, тому все-таки. А, коротше, там, мабуть, у нас уже туча така знайшла, хмара. І ось такі справи. Наш вигляд з вікна. Я думаю, ви вже його бачили десять тисяч разів із моїх влогів. Я вже його показувала, мабуть, постійно, тому ви вже звикли. Що, ми вийшли прогулятися трошки, тому що вже просто голова болить від оцих всіх речей, від оцих всіх зборів, від новин постійних з України, коли ми читаємо. Е, до нас просто вже приходять так прощатися всі, там, ну, бажають гарної дороги, все таке, тому такий сьогодні доволі емоційно Важкий день, до того ж ми намагаємося скласти всі наші речі, які просто не влазять нікуди, але вже то таке. Ми вийшли прогулятися, наше улюблене місце біля річки. Тут у нас вже доволі прохолодно сьогодні, якась хмара найшла, можливо, буде дощ. Ось, тут дуже кайфово. Дуже-дуже. Там, до речі, ще місточок, де а, їздять машинки, і там тунель. До речі, якщо бачите, прикольно дуже. Так що ми гуляємо, ходимо, дихаємо повітрям, розвантажуємо голову трошки і готуємося до завтра і до того, щоб знову збирати валізу. Ось така краса у нас ввечері сіяє. Супер. Дуже кайфово. Так, поки наша ситуація виглядає так. У нас ось ця велика валіза, ось ці дві ми собі приблизно так розподілили, хто що буде нести, а ось цю потім покладу на цю валізу. І, в принципі, наше життя тут вмістилося в ці валізи, але, в принципі, тут ще багато чого ми не брали з собою, тому що просто його неможливо запакувати все.
I've been hanging on, counting days, thinking it was me all along. Had a million conversations in my head about where it went wrong. And I've got no idea where you've been, who you are, not
Ну що, у нас уже сьогодні буде остання ніч на цьому ліжку. Ми вже будемо лягати спати, там вже все постелено у мене. Хоча ми вже майже все зібрали, всі речі зібрали, все вже стоїть на поготові, якщо так можна сказати. Автобус у нас лише о шостій тридцять вечора, але тим не менше зранку ще дуже багато справ. Треба дозбирати всі речі, все якось все це оформити, поприбирати, сходити в магазин, купити собі щось їсти в дорогу, тому що у нас нічого нема. Тут мій ведмедик, будемо з ним лягати спати. Мені доведеться його, до речі, нести в ручках, мабуть, тому що він нікуди не поміщається, тому що він дуже великий. От, я поставила вже телефон на зарядку і все. У нас вже майже перша година ночі, якось не хотілося спати до цього. Зараз вже будемо лягати, тому ми з вами побачимося вже завтра і всім гарного вечора. Ну, до речі, це, мабуть, буде наша остання нормальна ніч на ліжку, тому що всі останні дні, точніше, наступні дні, декілька, два, мабуть, ми будемо спати десь в автобусі, чи ще не зрозуміло де, може в поїзді, я не знаю де. Ось, тому насолоджуємося цим ліжечком і все. У нас, до речі, вже холодно. І всім на добраніч.
anymore. All I got is this Polaroid picture of us from June twenty-fourth.